Capybara, capybara, capybara. Вчора з тою капібарою Каролінка так набавилася із друзями, що, бачите, пусто. <laughs> Та, за цілий вечір використали всі бульбашки, але є великий плюс. Можна купити звичайні любі бульбашки і сюди долити. Чесно кажучи, їх хватило десь більше, ніж на годину. Навіть батарейки витримують. Чотири батарейки від Duracell. Та як Кароліна каже, сьогодні зранку, як ішла в садочок, мені, щоб були бульбашки ввечері, як я прийду, я буду їх запускати. Кажу, добре, куплю тобі бульбашки. Окей, я зараз йду купляти бульбаки і йдемо забирати доцю. Вона поїхала знов на ровері, любить кататися. Тільки бачу, що може бути один невеликий мінус. На вулиці знайшли хмари і може бути дощик, тому треба її швиденько забрати додому і ще встигнути попускати бульбашки. Ну, пістолетик насправді бомба. Купляли його в є таке, не пам'ятаю, десь двісті чи триста гривень, але класненький. Я не знаю, от тільки на рахунок рідини. Рідина в них була вже, ну, якби їхня в комплекті. І, можливо, вона так довго прискалася, а може ні. Зараз ми перевіримо. Купимо звичайну рідину в бульбашках, наберемо і побачимо, чи так само буде довго триматися та рідина. Бо пляшка виглядає ніби малесенька, але бульбашок запускає досить таки багато. З цими вітрячками. Так, погода у нас щось спортилась сьогодні, взагалі все в хмарах. Таке враження, що ще може бути дощ. Купив я, коротше, такі от бульбашки, зараз покажу. Ну, звичайні, прості, що запускати, типу, цими кульками. Такі рожеві. Ну, щось коштувало там в районі двадцять гривень. Зараз перелию і подивимося. Ну, щоб зразу Каролінці дати, щоб вона тішилась, бо поки буду переливати, вона може все порозливати, бо вона захоче вже в тій хвилині. Тоже з якогось мультика китайського. Навіть не знаю, що за мультик. Просто десь бачу його на ютубі. А ну напишіть, як він називається. Так, я вже відкрутив цю баночку, зараз влиєм в капібару. Коротше, такі бульки перелив, що вийшла тільки половина банки. <laughs> Треба або йти ще одну докупляти. Так, ну що, спробуємо. Вкачує. Ну, а бульбашки будуть йти? Йдуть.
Ну, клас. Так, добре, бульбашки йдуть. Вже супер. Коротше, пішов докупив ще одну бульбашку. Я ж не думав, що от такі от бульбашки великі, банка не влізеться в таку малесеньку. Реально, навіть менше половини. Та, зараз долию. Цей пістолетик — це от реально класна забава для Каролінки. Я ж навіть не думав, деколи купляєш іграшки, а вони дитині не заходять взагалі. Ну, вона побавилася, потішилася, побачила щось нове і все. А тут, як купляєш щось, здається, ну, таке собі. Ну, вона таке хотіла, бо вона побачила в когось із дітей, каже, я таке теж хочу. Я їй купив, і вона, ну, не могла від нього відстати. Пускала стільки бульбашок, робили і бульбашкове паті, bubble party в подвір'ї, бульбашки запускала маленькі, і вони ловили. Потім брали ще навіть сачок оцей для метеликів, і ними ловили. Ну, класна забава для діток. О, це вже зовсім інше діло. Capybara тепер повністю вся набрана. То була наполовину порожня або наполовину повна. Як думаєте, яка вона була перед тим? Ти хотіла бульбашковий пістолетик?
О, привіт, Софія.
Тільки доходили до подвір'я, дивлюся, якісь хмари, находять щось так зимно, може йдемо додому, а потім згадали, чекай, стоп. А ровер то ми забули в садочку. Йшли так на розслабоні собі. Кароліна пускала ті бульбашки, тішилася, і тут згадали за ровер. Ну, дівчата, коротше, пішли назад, тому що треба, щоб хтось їхав на ньому. Його дуже тяжко, коротше, вести одному дорослому. От і все, Кароліна взяла свої бульбашки і пішла за ровером з Наталією забрати, тому що якщо буде дощ і злива, він намочиться, а потім може ржавіти. Тому можна прийти на другий день і його вже не буде. Так що дівчата пішли. У нас сьогодні якийсь такий, ну, неудачний день. То я з тими бульбашками так провтикався, одну пачку влив, а вона, виявляється, замаленька. Я думав, там вона така довга колба, така величезна, думаю, а тут та баночка така в капібарі малесенька, що там вона може ще буде на два рази. Ага, навіть на пів не вийшло. <laughs> Мусив докупляти дві. Тепер дівчата пішли за ровером. Надіюся, вони, ну, не намокнуть в дощі, тому що в машину ровер не влізе. Мусили йти забирати так. Ну, окей, зараз іду їх зустріну, допоможу того ровера вести, якщо буде заважко. Бо Кароліна взяла бульбашки, каже, я буду їхати і пускати бульбашки. Не знаю, як так вийде, але добре, що в неї є корзинка, вона собі може туди покласти і їхати так, на ровері.
Що, знайшла ровер свій? Та? Давай, погнали під гору.
Але мій пістолет весь мокрий.
А чого?
Тому що а,
Розлилося? Давай, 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 я тебе підтримую. Тут під горку треба трошки тиснути педальки. Давай, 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 ще, ще, ще трошки. Все, ми вже майже доїхали. Можеш або з'їжджати, або їхати по бордюрі. Куди їдемо? Додому чи ще будеш кататися?
я ще хочу бути.
Хочеш бути? Ну їдь катайся.
Кульки, кульки, кульки.
На, бульбашкове паті. Тримай. Так, в нас перекусик.
Там зелене.
Дівчинка змучилася, купили їй панкейк.
Жовтий.
Отакий. Та як зелений?
Зелене.
<laughs> Каже, що зелений сік.
Жовтий.
Зелений.
Та не зелений, він жовтий, він з апельсинкою.
Ну як? Він зелений.
Добре, зелений.
Пий зелений, то зелений апельсинка. А тут у нас мають бути з вишеньками, оцей панкейчик.
О, я бачу вже рідину.
Дуже смачний. Класний. Це американський сніданок такий. Може тобі такі купляти в садочок панкейки?
Ага.
Бачу, їй сподобалося. Ти в садочку їла взагалі?
Ну, сказала, я не хочу казати. Я їй питала.
<laughs> То в неї секрет просто.
Я їла хліб, е, пила чай і його штовхнуло, вилило, ще я їла хліб і все.
І сир, і хліб, та?
Угу.
А, то в тебе такі сніданки і обіди, і вечері, як в тата були в садочку теж. Тата був хліб і сир.
<laughs> Угу.
<laughs> Смішно? Ого, яка ти замурзна, я тобі купив, дивися. Серветочки із яблучком. Тримай. Повитираєшся потім від панкейків. Так, Каролінка чемненько з'їла панкейки, купили щось солодке. Мишку таку желейну. А панкейк тобі сподобався?
Ага.
Добре, ну пішли. Йдемо зараз ще в родинну ковбаску сходимо, тому що мама хоче ще купити сосиски ті такі копчені на грилі чи типу того, і їх е, підсмажити в духовці. Ну, коротше, захотілося м'ясо. Так, сосисок ми не знайшли для копчення, зато взяли кабаносики. Є з піцею і є з крабіком. Хто які любить? Ти які любиш?
Спіцу.
А ти які любиш?
З крабом.
З крабом? Добре.
Крабом.
А ти кого це намалювала? Це спрунки?
Угу.
Він називається Кола. <laughs> Я спочатку думав, що це ти написала, підписала його Кола.
А це мама.
Це мама підписала. Я думаю, такий красивий почерк Каролінки, а насправді це Наталя допомагала їй створювати такий малюнок. Якийсь зайчик, так?
То я мамі допомагала.
Ти допомогла? А, Кароліна допомагала мамі. Ясно. Такого намалювали спрунки. Тобі що, спрунки дуже сильно подобаються?
Угу.
А можна мені ще намалювати на ньому щось, чи ні?
Можна.
А ну чи я намалюю спрунки за...
Можливо.
Рахуй до десяти, чи я намалюю спрунки.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Так. Все, десять. Я намалював спрунки. А в мене як спрунки получився? Прикольно?
Прикольний. За десять.
За десять. А, я йому, знаєш, тут ще дещо не домалював. Оп, все.
Одинадцять.
<laughs> Намалював сердечко лав. Це як його буде звати, цього спрунки з такими вушками? Спрунки Кіті. Hello Kitty спрунки. Ні?
Ні.
А як? А, дивися.
Я не знаю.
А зараз я зроблю дещо, і він буде точно Hello Kitty спрунки. Прикольно чи ні? Зараз я вам покажу. Так. <laughs> Спрунки Hello Kitty. Класний малюнок.
Угу.
Бомба. Знаєш, за п'ять секунд намалював такого от Hello Спрунки Hello Kitty. А чо, класний?
За тринадцять намалював.
А, ну за тринадцять. тринадцять це щасливе число чи не дуже?
Я, я в шоці від цього числа шість нулів і воно п'ятірка.
шість нулів, одна п'ятірка. То що, п'ять мільйонів?
Угу.
То що це від п'яти мільйонів? А що тепер намалював?
Лабубу!
Лабубу спрунки намалював. Мені сподобався. Лабубу спрунки. Ну, дошка така насправді прикольна. Тільки тут, а, якщо ти за перший раз лінію не промалював, то значить другий раз, от якщо малювати, то вже не поправиш, не затреш, так? Тобі подобається дощечка?
Угу, треба страти. Та воно все стре, а не чуть-чуть.
Все, стрета. Нажимаю на фініш. Чик, клін. Що намалювати ще?
Що намалювати Орена?
Кого?
Орена.
Хто такий? Орен.
Це спрунки.
Спрунки Орен?
Угу.
А пінки?
Black.
Упін.
Orange, я не знаю Orange. Давай я намалюю
Але Блек вони стають всі злі потім.
після Блека.
Угу.
Я намалюю тоді спрунки White. <laughs> Добре?
Спрунки Вайта, можна спрунки канал малювати.
Угу. Добре. Іди, поки ти підеш митися, я намалюю якогось супер-пупер спрунки. Такого ще ніхто не бачив. Так, я думаю, що Каролінку розсмішу із цим спрунки. Тут можна повигадувати, які хочеш. От всі персонажі, які Каролінка любить, можна сюди їх вмонтувати в спрунки. Бо спрунки — це просто якийсь трикутник, колечко і все. Ну там бувають якісь навушники, рожки, оті вушка. Насправді спрунки — це, типу, йде як додаток на телефоні, гра. Ну, типу, дитячий такий діджей, ну, юний. Там можна, типу, вибрати спрунків і вставляти їх, і робити якісь всякі симпли, музику і тому подібне. Але та гра так розвинулася, що всі, бачу, її і малюють нових спрунків, які хочуть, плюс вставляють свою музику, яку хочеш, навіть роблять з них якісь такі довгометражні мультики. Ну, Каролінці то подобається, і вона любить щось спрунки малювати. А я намалював, зараз я покажу якого. Ось такого. <laughs> Прикольний спрунки. Вийшов спрунки губка Боб. Чи губка спрунки. <laughs> Класно. Або спрунки Боб. Єдиний тільки мінус, що їх не можна розмалювати. От вони будуть такі чорно-білі. Але зато намалював, сподобалось, сфотографував, все, і стер. І малюєш інший малюночок. Дошка прикольна. Це вже наша друга дошка. Першу Каролінка так змалювала, що вона аж поламалася. Так, а в нас вже наступила нічка, тому ми лягаємо спати. Всім бажаю солодких снів, на добраніч і тихої ночі. Побачимося завтра.